Всім привіт! Відео про те, як я робив перетворювач напруги для живлення мультиметра. Потрібно було поміряти напругу і ток одночасно, а другий мультиметр без батарейки крона. Почав шукати схему перетворювача напруги. В очі попала іменно ця схема, так як вона має найменше деталей. Почитавши форум, знав, що схему опублікували в журналі «Радіо» 2001 року. Назвали цю схему схема Чаплигіна. Також знайшов цю схему в російськомовній літературі на форумі Схемнет. Герт написав, що схема запатентована в Англії в 1965 році. Схема унікальна тим, що починає працювати тільки тоді, коли підключене навантаження. А це для мультиметра в самий раз. З транзисторами КТ837 схема може віддати потужність в 10 Вт. В книзі Шустова сказано, що схема може працювати і від 1 вольта. Для малоспоживаючих схем можна використати транзистор, який я показав на екрані. Мінус схеми в тому, що ток навантаження не повинен перевищувати ток бази наших транзисторів. Ще один мінус, що аби які транзистори також не підійдуть. Потрібно вибирати ті транзистори, в яких напруга емітер база буде вище напруги, яку ми будемо використовувати. Найбільш спонукало мене зборку цієї схеми це наявність транзисторів КТ-209. Ще сказано в книзі, що діоди не обов'язкові, так як емітерні переходи служать для випрямлення напруги. Діоди дають можливість підняти напругу до 4,2 вольт мінусової напруги. КПД нашої схеми 85%. Далі я приступив до пошуку трансформатора. В книзі Шустова він виконаний на кільці К18 на 8 на 5 з магнітною проникністю 2000 NM1. Магнітну проникність можна вираховувати через комп'ютерну програму, перед тим вимірявши індуктивність, намотавши декілька витків на кільце. Я же із-за лінії вираховувати просто взяв кільце і надії, що воно підійде. Тут я мотав первичку, 6 витків двойним проводом 0,4 мм. Вторичка у нас складається з 20 витків з відводом від середини.
Зачищаємо провід і знаходимо середню точку наших обмоток. Беремо транзистор КТ-209, знаходимо пару, щоб коефіцієнт підсилення був однаковий. До речі, на форумі використовували КТ-814 і схема працювала, нічого не згорало. Тут ми спаяли докупи наші емітери. Там вже буде наш плюсовий провід. Далі до колекторів первичку, а до вторички бази. Беремо конденсатор від 20 до 100 мікрофарад. Тут я припаяв середні точки наших обмоток. Тут я підпаяв плюсовий і мінусовий проводи, які будуть служити виходом. Тут я підключив до блоку живлення. Наша схема працює. Взяв невеликий літій-іонний акумулятор, припаяв до нього захист, приклеїв його на соплі клеєвим пістолетом, трішки вкоротив провода трансформатора. Ось така напруга появилась на виході. Якщо напруги менше, ніж 9 вольт, потрібно домотувати вторичну обмотку. Ось схема споживає при включеному мультиметрі. А ця схема споживає 6 мікроампер при виключеному мультиметрі. Тут я знизив напругу до 2,9, до 3,2 вольт. Схема наша погано запускалась. Далі я підняв напругу 3,7 вольт. Схема запрацювала. Ось і готовий результат, я дуже задоволений. Схему я робив по рекомендаціям книги цього автора. Також добре описана схема і в цих книгах. Я їх додам в опис. Всім дякую за увагу!